Неологізми – це новостворені слова, фрази чи терміни, які описують навколишню дійсність. Такі під час війни з'являлися в нашому житті чи не щодня: рашизм, бавовна, за порєбрик, оркостан та багато інших. Дізнаємося історію появи найяскравіших з цих слів. В цьому нам допоможе завідувачка кафедри української філології та журналістики Центральноукраїнського державного університету Ольга Кирилюк. Ходімо.
Найважливішою умовою існування мови є її безперервний розвиток за рахунок появи нових слів. Нині наша солов'їна, можна сказати, в самому розквіті виникнення новотвор, які внесла в наше життя війна.
Мова завжди реагує на всі ті процеси суспільні, культурні, на будь-які, які відбуваються. І війна теж один із таких суспільних процесів, в якому ми вимушено опинилися. І, звісно, ці результати цих дій суспільних, вони відображені у мові, віддзеркалені, так можна сказати. І тому з'являється велика кількість неологізмів. З'являється якесь нове поняття, якась подія, і ми на неї реагуємо за допомогою мови.
Одним з найпоширеніших неологізмів, які з'явилися з 2014 року, є новотвір на позначення Росії – «порєбрік за порєбрік».
Як, до речі, це пишеться разом чи окремо?
А як хочуть, так і пишуть. В тому то й справа, що люди таку фантазію проявляють, вони пишуть це як одне слово, вони пишуть це як два різні слова, вони пишуть просто за порєбрик або просто порєбрик. Де ж взялося це слово порєбрик? В 2014 році, коли тільки ось на початковій фазі була війна, агресія російська, багато людей, озброєних військових, почали захоплювати будівлі державні на Сході. Не було зрозуміло, хто вони, звідки вони. І російська пропаганда казала, що це шахтарі місцеві, вони проти київської влади, яка прийшла, там Януковича вигнала незаконно. І ось в Краматорську, коли захоплювали отаку будівлю, один чоловік виявив, що це за люди. Він відігнав людей місцевих, які там були, за допомогою такої фрази. Він сказав: «Дальше, дальше, за поребрик». Я думаю, ні ви, мабуть, не чули раніше цього слова, ну ніхто, мабуть, в Україні його не чув. І справді, тому що в Україні ним не послуговуються. Це слово означає бордюр, а поребрик – це російська лексема. І, що цікаво, навіть не на всій території Росії, а це тільки пітерський от такий соціолект, там це тільки використовують. І так ось за допомогою одного слова вдалося зрозуміти, що це ніякі не шахтарі місцеві донецькі, що це саме росіяни, що це російська військова агресія проти України.
Неологізми можуть утворюватися і від назв зброї, наприклад, застугнути, занептунити, забайрактарити та заджевелінити.
От слово як зброя. До речі, ось моя дисертація докторська, яку я скоро, сподіваюся, вже буду захищати, пов'язана якраз з мовою інформаційної війни.
З'являються новотвори і від власних назв.
З'явився новий термін, і, до речі, що цікаво, не тільки він український, він такий міжнародний, тому що і західна преса його поширювала. Шольцинг, я думаю, ви чули, так? Що Пов'язано із ситуацією із передаванням нам танків. І ось шольцинг тепер використовується на позначення людини, яка щось пообіцяє, але потім придумає відмазку, як це не виконати.
Дуже розповсюджені слова «мордор» та «орки», які ми використовуємо на позначення Росії та російських військових. Це алюзія до роману Джона Толкієна «Володар перснів», де орки – це темні створіння, які втілюють зло, а Мордор – це країна пекла.
Під час війни це поширена практика використовувати на позначення ворога ось якісь такі уособлювальні описові засоби, тому що тоді свідомість легше сприймає, що ось цих людей треба вбивати. Тому що коли ти вбиваєш людей, це одне сприйняття мозку, коли ти вбиваєш орків, або ще як з 14-го року ми говорили ватніки, або вони на нас укропи, так? І вони говорили: касіть укроп, мочіть укроп. І тоді, знову ж таки, підсвідомість легше сприймає, що укроп можна, це ж якийсь, ну, це ж не істота, це щось таке узагальнене.
Після повномасштабного вторгнення Росії чимало українців пишуть «Росія», «Російська Федерація», «Путін» з маленької літери. За правописом потрібно писати з великої.
Звісно ж, для нас орієнтир – це правопис. Наразі до нього не внесено таких змін, щоб дозволяли нам писати ось такі слова із малої літери, тому що все-таки це власна назва, а всі власні назви за правописом ми маємо писати з великою. Тобто з політичного погляду абсолютно виправдана ситуація. З погляду правопису поки що не зафіксовано в правописі.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
А от тут страшно. А з помилками це взагалі я.